Хоча Демократична партія довго вважалася партією профспілок і робітничого класу, вона почала втрачати білих виборців у 1990-х роках після президентства Рональда Рейгана. Барак Обама успішно компенсував цю втрату в 2008 і 2012 роках, об'єднавши афроамериканців, латиноамериканців та інші расові та релігійні меншини, а також прогресивних людей, жінок і молодих виборців. Кампанія Обами також бачила, як люди із вищою освітою, що співвідносилися із виборцями-республіканцями з вищим рівнем доходу, перейшли на бік демократичної партії, що зберігається й сьогодні. Гіларі Клінтон намагалася зберегти коаліцію Обами під час своєї кампанії проти Дональда Трампа 2016 року, дотримуючись прогресивної політики та наголошуючи на расовій і гендерній рівності. Але Обама також переміг завдяки білим виборцям із робітничого класу в північних штатах, таких як Мічиган, Вісконсин і Пенсильванія, до яких він апелював як кандидат ззовні. Трамп успішно завоював велику кількість цих виборців, обіцяючи відновити американську промисловість і відкинувши популярний серед республіканців захист вільної торгівлі. І незважаючи на риторику, яка часто розглядалася як та, що викликає расові розбіжності, Трамп випередив попередніх кандидатів-республіканців серед небілих виборців робітничого прошарку населення. Клінтон отримала підтримку серед заможних і одружених виборців у республіканських передмістях, але переважно не в штатах-гойдалках. Тим часом колишня перша леді не змогла зрівнятися з Обамою в досягненні того ж високого рівня явки та ентузіазму серед афроамериканців і молоді. І незважаючи на те, що Клінтон наголошувала на історичному характері своєї кандидатури, білі жінки-виборці з невеликою перевагою обирали Трампа. Зрештою, коаліція Обами виявилась недостатньою без традиційного фундаменту демократичної партії – синіх комірців.